Привіт, друзі! Ви дивитесь інформаційну програму для дітей «Телевіконечко». З вами ведуча Ніколета Золтан. Наша творча група підготувала для вас чимало цікавої інформації, якої саме дізнаєтесь зовсім скоро. Осінь. Дивовижна пора. Барвиста і надзвичайно гарна. Чимало радісних подій та заходів відбувається саме восени. Одним із таких став осінній бал, який не без допомоги вчителів провели учні Ужгородської загальноосвітньої школи номер 8. Та який бал без королев і принцес, спитаєте ви? Погоджуюсь, не справжній. Тому і тут наші юні організатори дотримались усіх правил проведення балу і серед своїх однокласниць обрали найдостойнішу королеву і принцесу осені. Як це відбувалось, пропоную вам дізнатись із сюжету.
Серед усіх охочих красунь взяти участь у конкурсі однокласники обрали найдостойніших, і у фінал змагання потрапило 19 конкурсанток.
Учасниці настільки здружилися між собою, що, на мою думку, такого поняття, як конкурентність, ну, я не бачу принаймні.
Нелегке завдання постало перед членами журі, адже їм довелося із усіх дівчат обрати двох переможниць середнього шкільного віку на отримання титулу «Принцеса осені» та дівчину старшої вікової категорії і коронувати її.
Насамперед, основним критерієм в оцінюванні це була краса, елегантність, креативність, культура, пластичність. Показати все, що може показати жінка, жіночність.
Дівчата змагалися в декількох номінаціях. Конкурсантки демонстрували свої хореографічні, спортивні і акторські здібності. Аби зрозуміти, котра з конкурсанток найкмітливіша, ведучі підготували для них декілька цікавих запитань.
Що значить для вас особисто слово "ідеал"? Як ви для себе його трактуєте?
Ідеал для мене — це людина, на яку можна покластися, з якої можна взяти приклад. Вона дотримується всіх моральних правил.
На відміну від уже звичних нам конкурсів краси, осінній бал восьмої школи вирізнився оригінальною номінацією. Дівчата заздалегідь приготували вдома свої кулінарні шедеври, продегустувавши які члени журі, а також глядачі, мали змогу обрати серед конкурсанток найкращого осіннього шеф-кухара.
Останній вихід дівчат був найромантичнішим і найбільш сподобався глядачам.
Всі дівчата були гарно вдягнені, у них була друга пара і всі гарно виступили.
Допоки журі радилось, приймало рішення, публіку розважали талановиті учні школи, декламували вірші, танцювали та співали. Кожна конкурсантка мала чималу групу підтримки у залі.
Ми її підтримали і тому спробували намалювати і піддержати її, щоб вона виграла, і вона у нас сама красива.
А на деяких дівчат чекав приємний сюрприз.
Чарівна квітка найдостойнішій дівчині цього конкурсу. Вона моя однокласниця, вона мій найкращий друг. І взагалі вона найгарніша в цьому конкурсі.
За результатами конкурсу жодна з дівчат не залишилася без титулу. Нагородили всіх. Принцесою осіннього балу стала мрійлива п'ятикласниця Аліна Горват.
Я дуже задоволена. Я про це мріяла вже давно, щоб стати міні-міс школи. Я дуже хотіла перемогти і всім дівчатам бажала перемоги.
А цьогорічною королевою осені обрали десятикласницю Євгенію Нікуліну.
Я дуже щаслива, що я перемогла. І ну, взагалі для мене це дуже велика радість. І я вважаю, що головне не перемога, а участь. І всім іншим учасникам я бажаю, щоб вони не розкисали. І в подальшому, я думаю, що я теж буду приймати участь в подібних заходах.
Осінній бал залишив по собі позитивні враження та емоції, які надихнули на створення нових конкурсних програм з урахуванням побажання і пропозицій самих школярів.
Мені дуже сподобалося, але це досить непрофесійно, що вони поставили маленьких дітей з великими школярами 11-10 класів. І ця маленька, гарненька дівчинка не може конкурувати з високою, гарною дівчиною, з гарною фігурою і так далі. Але взагалі було дуже гарно і весело. Звичайно, були недоліки, але вони були незначними.
Днями дитяча письменниця Юлія Драгун презентувала свою чергову книжку «Збірник пісень «Посміхайтесь добрим людям». На зустрічі з авторкою дитячих книг побувала і наша знімальна група.
Посміхайтесь добрим людям. Книга пісень, автором яких є Юлія Драгун. Вірші на музику поставили композитори Галина Гордійчук та Марія Жабляк. Над ілюстраціями працювала художниця Ольга Ладижець. Ця колективна творча праця талановитих авторів є своєрідною несподіванкою для читачів Закарпаття, переконаний книговидавець Борис Кушнір.
Чому несподівано? От ви знаєте, у нас є такий феномен, розумієте, феномен несподіванки. Я сьогодні вже про це говорив, розумієте, от вийшла книга, от я ще, вийшла книга друга, вийшла книга третя Юлії Юріївни. І взялися за цю книгу, виявляється, що вони вірші, особливо вірші, наскільки мелодійні, що вони зразу припали до душі композиторам. Завдяки саме таким от, творчим особистостям, да, народилася книга.
Кандидат педагогічних наук Марія Бояновська відзначає, що пісенний збірник Юлії Драгун – це духовно-інтелектуальний продукт, який неодмінно збагатить кругозір дитини. Й ця книга повинна потрапити до рук кожного педагога, бо спонукає підростаюче покоління до добрих вчинків.
Посміхайтесь добрим людям. Ми бачимо, що автори привертають увагу або спонукають дітей до добрих дій, до добрих вчинків, в тому числі і до того, чим дітям притаманним є посміхатися, робити добро, робити добрі вчинки. Вона є сьогодні як ніколи потрібна нашим дітям, вчителям, вихователям дошкільних навчальних закладів.
Юлія Драгун каже, що в кожну пісню автори вклали частинку свого серця і сподіваються, що ця книга буде дуже цікавою для дітей та їх батьків.
Мама з маленької дитинки повинна все зробити для того, щоб прививати любов до книги, тому що комп'ютерна рука не візьме, а книгу візьме. Візьме, і оце саме головне. У книзі вона багато почерпає мудрості, доброти, і це дуже важливо, щоб полюбили книги. І скрізь я, де буваю, кажу, що у хаті повинно бути більше книг, як іграшок.
Збірка пісень «Посміхайтеся добрим людям» відома не тільки читачам нашого краю, але й була високо відзначена на 18-му міжнародному форумі видавців у Львові як найкраща книга для дітей.
Книга ця вийшла це літом, і вже, як Борис Григорович теж говорив, що на конкурси дали, і все, і стала лауреатом. Ось це такий диплом отримала у місті Турка Львівської області, туди їздили. Ну, а цей диплом получено в місті Червоновоград, також Львівської області, де там нагородили мене вже ось такою відзнакою.
Головне покликання Юлії Драгун, за словами композитора Василя Поповича, ділитися скарбами душі із добрими людьми.
Настільки пройнятливі слова, настільки прекрасна музика. Якщо ви не проти, я без баяну спробую «Дбайливу Яночку» проспівати. Маленька Яночка лісочком у гості до бабусі йде, у кошику новім з вербички щось для рідненької несе. Побачила вона синичку, яка гойдалась на вербі. Куди біжиш, мала, прямуєш, чого так весело тобі? Побачила вона синичку, яка гойдалась на вербі. Куди біжить, мала, прямуєш, чого так весело тобі?
Я старалася писати так, щоб було доступно для кожної дитини, навіть та, яка не дуже чистенько інтонує, брати таку тональність, щоб була доступна для наших дітей. Я хочу вам заспівати «Білку-вчительку». Вчила білочка читати синичку в садочку, а щоб сонце не пекло, сіли в холодочку. Спритна білочка синичці букварик гортала, пташка букви в холодочку вмить запам'ятала. Я би рада, я би рада все на світі знати, а ще мрію всіх звірят навчити літати.
Яскравим доповненням презентації став вокальний виступ учнів Ужгородської загальноосвітньої школи номер 5 на чолі із вчителем музики Віктором Колодієм, які виконали для всіх присутніх кілька милозвучних пісень із збірки.
На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували. Нам час прощатися, але вже за тиждень ми обов'язково зустрінемося з вами. Дякую за приємне товариство. З вами була ведуча Ніколета Золтан. Побачимось!